Сьогодні на прохання підписників готую шоколадні капкейки. Для початку, як завжди, підготовлюю сухі інгредієнти. До борошна додаю какао та розпушувач. Перемішую та просіюю. До молока додаю масло та підігріваю в мікрохвильовці. Молоко має бути гарячим. В миску розбиваю яйце. Додаю цукрову пудру та сіль. Збиваю до посвітління. Не в пишну піну, але до зміни кольору. Додаю половину сухих інгредієнтів та міксером перемішую до однорідності. Додаю гаряче молоко з маслом та знову перемішую. Не забувайте збирати тісто зі стінок миски. Додаю другу половину сухих інгредієнтів. І в останню чергу додаю олію. Знову перемішую до однорідності. Наповнюю формочки. Я, як завжди, користуюся кондитерським мішком та вагами. Але це не обов'язково, можна просто скористатися ложкою. На один капкейк йде приблизно сорок грамів тіста. Це десь половина форми. Випікаю капкейки в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці вісімнадцять-двадцять хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Коли капкейки повністю охолонуть, роблю в них заглиблення та наповнюю начинкою. Сьогодні я використовую залишки конфі, які були в мене в холодильнику. Але найсмачніше, на мій погляд, тут пасують ягоди п'яної вишні. Найкращий шоколадний крем – це, звісно, ганаш. Для нього до шоколаду я додаю масло та заливаю гарячими вершками. Розмішую та пробиваю блендером. Запаковую харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник мінімум на чотири години. Збиваю до загустіння. Уважно слідкуйте за консистенцією, бо ганаш дуже легко перебити. Як тільки ви бачите, що крем добре тримає форму, він готовий. Відсаджую шапочки та прикрашаю. Дуже просто, красиво та надзвичайно смачно.